Доброго вечора. Колеги, саме основне, що ми хочемо зробити уже на цей сезон під ріпак. Ми хочемо вносити рідкі комплексні добрива. Самі будемо їх варити і пропонуємо їх і вам. Яку формулу захочете, таку і зваримо. Питання в чому? Як дообладнати сівалку Vaderstad Tempo рідкими добривами? Рішення багато, але рішення всі, майже всі, заключаються в тому, що треба брати, цепляти сюди баки на дишель, ставити різними способами, як його причеплюють, чи один, чи два, ну, хто як на яку думку гаразд. Але ідея була така, що мені хотілося, щоб ємність була всередині цього бункера, який є для добрив сухих. Треба сухі, треба рідкі. Виявилося, що наче такого не буває. Але трошки колега з Орбіса пошукав, пошукав і знайшов хлопців. Дообладнали цю сівалку рідкими добривами. І таким чином дообладнали, що можна, треба тобі рідкі, будь ласка, рідкі. Каже, 2 куба можна вперти. 2 куба — це, колеги, 2600 кілограмів. Тобто реально люди придумали, розробили, намалювали. Кажуть, що його звуть Яровий Олексій, так що вітання. Ну, українці — це страшна нація. Якщо треба щось, це просто клас. Не треба ніяких баків туди ставити. Вони стоять ніяково. Можливо, можна поставити на дишель або на оце місце, де є східці, отам поставити ті два баки, вони, ну, займають місто, вони, ну, просто вони не камільфо, як на мене. Але хлопці, Яровий Олексій, я так зрозумів, інженер, своїми хлопцями Костя і Дмитро, я дякую за те, що показали сівалку, як ви дообладнали. Це просто, колеги, ви зараз побачите, це класна ідея для вас усіх, тому що темпів багато і взагалі таких сівалок дуже багато, а дообладнувати тими баками, знаєте, ну це, напевне, вже минуле сторіччя. Після того, що я сьогодні побачив, це однозначно вже не те, що хотілося би мати. Вони в ємність Vaderstad положили спеціальну ємність, гнучку таку, резинову чи поліпропілен, і в ту ємність заливається КАС. Заливається РКД, і ви маєте фору, як мінімум там 2000 літрів ви маєте можливість вносити, розумієте? Це не тонна, не півтонни, тобто ви будете вигравати в заправках і в часі. Хочете рідке сьогодні, завтра щось сталося, кажуть, година-дві, вони виймають цей пластиковий мішок з Vaderstad і ставлять І підключають, і можна вже працювати сухими добривами. Тобто класне технологічне рішення, яке не потребує додаткових там, не знаю, тих баків, став їх, знімай, а особливо деякі колеги-інженера, щоб не мучити себе, їм щось дуже подобається напередок його цепляти. І взагалі оце рішення напередок поцепити, то сухі цепляють, то рідкі добрива цепляють. Це таке рішення, ну, як на мене, воно дуже убоге, тому що ви збільшите довжину трактора, якщо у вас нерівні поверхні або кудись переганяти, ця ємність впереді торчить, туди треба фар додати. Ну, таке воно рішення, ну, не альо, як на мене. А от таке рішення, яке хлопці зробили, що положити пластиковий мішок в бак Vaderstad, і треба його. Треба РКД, будь ласка, користуйся. Не треба РКД, взяв, витягнув його, дообладнали, під'єднали шланги на висів сухих добрив і працюєте. Розумієте, наскільки це технологічно і класно. Людина з інженерною освітою, напевне, Олексій, не знаю, ви там, ну, кажуть, що ви інженер, познайомилися заочно. То дуже круте рішення і воно дуже нагальне для українців, тому що баки все рівно ж дешево не виходять, а ця ємність, вона дає можливість більше заправляти, менше робити зупинок, більше робити виробіток. Хлопці самі більше заробляють, тому що вони менше заправляють. Все класно зроблено, фітінги, папа, мама під'єдналися і вперед. Тобто такі рішення ми будемо впроваджувати на свої сівалки, тому що у нас їх зараз 10, вони всі на сухих. Ми зробимо їх плануємо їх поставити на диф, на рідкий диф, тому що ми, виробники рідких комплексних добрив, запрошуємо вас до співпраці, які кому формули треба. Колеги, я гарантую якість і гарантую те, що ви можете перевірити сировину у нас прямо на заводі, і ніхто не буде мати дурних думок, що щось не доливають або щось вистачає, щось не вистачає. Просто ми вам показуємо, як воно і з чого береться. Так що InterAgroLab запрошую вас до співпраці на літній осінній сезон замовити РКД формулу, яку ви хочете наперед. Треба КАС, зваримо КАС. Особливо це актуально для тих, хто, наприклад, в Чернігівській області, Полтавській області, Сумській області. Тобто ми на такій межі знаходимося в Прилуцькому районі. Комусь невеликі об'єми, ми завжди раді будемо вам допомогти. На сезон ми плануємо посів ріпаку і там як мінімум 4-6 сівалок ми переобладнаємо на рідкі комплексні добрива. І хочемо зробити так, щоб секція або дві секції працювали якби в парі, відключалися. Обов'язково було диф внесення РКД, тому що я бачу в цьому економію однозначно. Нам не треба на всі зони лити по старинці, як воно там раніше було. Нам потрібно диференціюватись, уніфікувати і бути ефективними в цьому. Так що дякую за увагу, успіхів вам, слава інженерній службі, слава таким хлопакам, які дійсно роблять такі кроки, яких немає в Україні. Я від цього кайфую. Просто люди, які хочуть зробити і роблять, і не видумують те, що це неможливо. Давайте баки ціплять, ще щось. Прекрасне рішення. Хлопці, вас вітаю. Дякую за те, що показали цю історію. Ну, а я покажу в свою чергу моїм підписникам і гостям каналу. Так що слава Україні, слава ЗСУ, тримаємося, все буде добре. Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні я хотів би розповісти цікаву опцію, бо всі розказують, так неможливо, але люди зробили і вже в Україні це працює. Так, колеги, отут приспособа для РКД. Фу, страшне, скільки сьогодні мошкари. Приспособа для РКД. Бо всі ж видумують, цепляють баки, кажуть тільки баки і побільше баків. А баки, як на мене, то херня. О! Оце бомба, бач?
Тепер і ви будете. Так хлопців зніміть, вони ж теж хочуть ізвісними бути.
Ні, так це. Ні, так спеціалісти реально, блядь. Слухай, я таке кажу Вадіку: "Вадік, зроби таке", він каже, таке неможливо. Значить, таке точно є вже.
То все можливо.
Так, Вадік.
Тільки там трохи
Привіз, показав, да?
Ось глянь.
Можливо.
Це замість того, щоб добрива, да, сухі? Будь рідкі.
А де ДСП, виходить, вшита?
Бомба.
під низом воно мішка.
А ну, можете показати, розказати?
Тільки дно випшивали, так?
Оце тобі.
Ну, ми каркас Костю зварили з профтруби. Поварили.
Красавці, блядь. Проходили.
А нічого не нарушали. Нічого там все так Просто красиво.
Що ви там робили? А ну розказуй.
Да, самі візуально так, які ми спеціалісти.
А ну, розкажіть.
Стали.
А по ньому і ходити можна, да?
Звісно, там основа.
Стали, самі зварили, поварили.
Дивіться, поварили прямо ми до каркасу, до цього. Тобто, якщо сухе міндобриво, то воно не мішатиме ні шнекам, нічого.
Ага.
Крутим цей і, ой, фу, і два куба сюди залазить жидкого.
Два куба, поняв?
То есть, получается, оце знизу, а ну ще раз, знизу оце ДСП.
Не.
Знизу метал, поварений профтруба, кріпиться ДСП.
Оце ДСП, ось.
Да.
А воно тільки з цієї сторони, а стой.
Ну, везде ми
Під низом отак на скат сюди, да.
Ні, так і на дно теж клали,
поробили.
Ну,
так? І на
Ну, поняв, що воно
да,
дно, да?
не провалялося, що воно на рівному лежало.
ну оце так воно виходить сюди, да.
Трохи вклон сюди ж для пробки,
І все.
Ага.
щоб воно стікало.
Тут у мішку дві пробки зливні, з обох сторін забирає зразу на мотор і подає, от, як ви бачите, там знизу. Діма, піди опусти ще дужче сівалку.
Ні, ну то понятно.
Це два куба, виходить, заправились на скільки це ми гектар? Наприклад, якщо по...
Ну, по нормі.
Ну, смотря ж по скільки який вилив у
Ну,
Ну,
Це просто вам обратку кинули,
кожного.
норма, ну, 30,
заправка, да?
Ні, це ж ми сюди
скільки там, 30 літрів, 30.
ви по 30, ну,
заливаємо.
Ну, це на...
нормально, 70 гектар.
Ну, це
Да.
Це заправка.
заправка йде, а це обратка.
Це круто вообще.
А це воздух просто з мішка виходить сюди.
Сапун.
Розумієте, коли.
Тут просто викинута труба кудись, да?
Да, воно туди ось.
Ну, лишок, лишок, щоб сходив.
Ага, ти глянь, яка
Набирається мішок, ну йому ж треба кудись ж воздух, не було.
нормальний кран.
Так, заправка на газу.
Да.
А це просто тупо. А де от?
Оце красавці зробили.
А це разом із мішком ішло.
Не треба цеплять бочок. То на передок, кажуть, давай почепимо її, то на задок давай почепимо. Не треба рідкі, треба, будь ласка, тобі сухі.
А напередок.
Це капздець.
Давайте так, і напередок нормально, і на задок нормально.
Та це для, я б сказав би, для кого то нормально, для тих, хто продає, а для тих, хто користується, це пацани зробили.
Ні, та то понятно.
Ну, зрозуміло, тут все стандартно, але
Наказ.
А сухі зняли повністю, так, кронштейн?
Да. А навіщо вони?
бомба.
Вони тільки.
Ого, ти що?
Да, ми підкачалися, поки їх тягали кльово.
Глянь, скільки мошки сьогодні, просто піпець. Хлопці, як ви тут робите? Просто.
Ні, в Ніжині такого нема, це
У нас ми вже
Ага, тут.
пиздець.
терпим, терпим, вже нерви на пределі, вже.
Та не говори, це страшно. Ну, хай до Троїці по-любому буде, чуєш?
А що ви зняли? Ось, вибачаюсь. А що ви зняли? Моторчики, кажете, якісь зняли?
Ну да, дивіться, ротор всередині що стоїть.
А, шлангу виводив, бачиш, де саме ж він отсюди?
Да, ну то есть, ну поняли, оцей же ж електромотор і всередині той ротор на подачу міндобрива. Завели туди шлангу і пішла вона до електродвигунів. Тобто, оті пробки, де я казав, з мішка вона.
На забор. З одної сторони все пішов забор.
Да. І з друг.
А тут просто тройником, да?
Да.
І з той сторони так же само.
Так же само.
Це капець.
На свісто. Фу, блін.
А що це за хуйня?
Ось тобі положили
Це система рекорду, я так понимаю.
Контролю воно у цьому.
Я так понимаю.
мішок, заповнили РКД. Не подобається РКД, викинули, сухе вносять. Без питань. А то ж розказують, треба бочку поцепити і на передок, і на задок. Оце спеціалісти. Колеги, хочу що сказати. Усі сівалки, принаймні Vaderstad, якщо ви відео знайдете, вони обов'язково на передок, на станину, сюди, на брус цепляють там дві бочки, одну бочку, хто скільки гаразд. Хлопці придумали, як зробити так, щоб положити мішок, ємність, і якщо треба, ти вносиш РКД, якщо треба, ти вносиш сухе. Кажуть, за годину-дві вони повністю переобладнують під вид добрива, який тобі потрібен. Тобто будьте гнучкими, будьте класними спеціалістами, як оці хлопці, які реально зробили з нічого класну річ. Без ніяких бочок дурнуватих отих. Просто класно попрацювали. Ось.
А там квадрат, да, їбанули.
Бомба.
Да, ми прийняли, щоб кнопки під
Сюди.
Хлопці, а хто вам задачу цю поставив?
пробки.
Хто це? Самі придумали чи просто шеф ваш?
Це самі.
Самі, блядь.
Да.
Вас треба цінити, чуєш?
Ось з Дімою зварили, то есть.
Представ собі, таких спеціалістів хер найдеш, я вам скажу. Ні, найдеш по-любому, ну класно. Я теж кажу Вадиму: Вадим, зроби як положено.
Так може
Він каже:
нас домучать, так ми до вас контакти ваші знайдемо.
Давайте так, хто їх знайшов?
Прийдемо до вас, бризкать будемо там.
Анатолій, одні єдині люди в Україні, хто їх знайшов?
Ні, не бризкать, носить.
Хто їх знайшов?
Вадік, ти пронира, блядь, ти знайдеш що завгодно. Їй богу. Ні, бомба.
Носить дірку.
Як треба вам завтра її витягувати?
Давай.
Ну, 5 минут.
Дивіться, витягуємо мішок, розкручуємо.
Він, а мішок сам кріпиться якось там? Чи він просто лежить?
Да, там, ну, ми як, допустим, його закріпляємо, там на мішку така виборка резинова.
Ні, він просто лежить.
Ви просто там на пару саморезів його берете, і він у вас закріплює. Да, і все.
Спереду, ззаду, щоб не совався він, а він вже і так лежить, каркас зроблений, нікуди не.
Тобто ви, це як ви його просто отут посоєдиняли, вийняли,
Просто витягнули моторчика, да?
Да.
Открутили знизу.
каркас скрутили і все.
Да.
Скрутили, да, то есть скрутили і...
То есть, получается, два забора ви просто вставляєте в порти
Його даже
Да, воно ж, понімаєте ж, виходить же ж, буде ж із цього, із центра ж.
до моторів, да? Один мотор викидає.
USB листи відкрутив на сухі добрива, його даже можна той каркас і не знімати. То скільки він да, займе там міста, то просто витягнув його дай на два відра менше, а потім назад клас.
Да. На два відра менше міндобрива тут.
Ой, як ви тут тримаєтесь, блядь. Просто капець.
Пацанам за вредність треба доплачувати.
Да, оце, щоб власники знали, що цим героям треба доплачувати.
Хай приїжджають.
Це просто. Так ти глянь, тут я був у Тупічеві, така сама херня.
Да,
Страшне, так кусають, просто капець. Зараз такі алергія від них просто.
Блін, от класно, що ми вас побачили. А ми з Костею, блін, дивимось ваш відосик кльовий, блін.
І воно хлопці робили.
Алло.
Тобто вони все зробили розмітку. Тут же щось дивіться, ж, як відключає воно.
Та ні, це все понятно.
Вон датчик стоїть, ви бачите?
Кінцевик, це все понятно.
Да, косенцевик.
Все, що далі, то просто.
Хтось підняв, то все вони зроблять, да?
Да, конечно.
Вадік, ти зробиш, да?
Анатолій, буде краще, змінні норми. Це ж точне землеробство.
Ще, колеги, оце прості механізатори. Костя і Дмитро, ти що познайомився, реально самі це все зліпили. Ну, не виключаючи систему, ту, яку поставили там подачі, а самі зліпили, зробили металеву основу, зробили ДСП, щоб воно не розірвалося. Все самі зліпили і класно працюють. А ви розказуєте там напередок ті бочки повісить, на задок повісить. Я б сказав би, куди їх повісити. <laughs> Викиньте їх нафіг. Зробіть як хлопці. Прості механізатори, українські механізатори. Слава Україні!